Всім привіт! Ви на каналі Сандра М. І сьогодні я вам хотіла показати миленьких маленьких котиків, яких я сьогодні купила в магазині. Ну що ж, не будемо тягнути і почнемо. Така пачка котиків. А, ось. Дуже їх тут дев'ять штук, здається. Добре, давайте зараз з вами відкриємо. Ну, ось вони такі, і зараз я е, їх покладу за кадр і буду показувати вам по одному. Так, давайте почнемо з ось цього. У нього щось перекрутилася голова. Треба його швидше відкрити, щоб його спасти. Ось так повинно бути. Ось такий леопардовий котик жовто-рижого кольору. Ні, ну мені він дуже подобається. Якщо вам подобається, ставте лайк. Ось такий котик, добре, давайте ставимо його сюди. Ой, так. Ось так. Добре, давайте далі. Ще в одного викрутилася голова. Ну, це кошмар якийсь. Ось такий маленький котик. Ні, ну вони всі такі, ой, гарнесенькі. Мені вони прям дуже подобаються. Цей з вусами зовсім реально якийсь леопард. Значить, у нас білий котик з чорними плямками на вухах, на е, тілі і на хвостику. Добре, ой. Відставляємо його. У нас вже два друга. Добре, далі ось такий рожевий котик. О, хоча б в нього нормальна голова. Ось такий котик з рожевими плямками. Вони, в принципі, кстати, схожі дуже з цим, тільки цей рожевий. Такі в нього лапки, ось такий бантик. Так. Ставимо його сюди. Так, добре, далі мені попався ось такий котик з сірими плямками. Відкриваємо. Ой, який він хорошенький. Так, у нього чорний ошейник.
І він такий самий, як цей рожевий, тільки хай таке лежить. Тільки сірий. Так, добре. Далі ось такий котик. Я бачу, він навіть такий коричневий. Ось тут реально коричневий колір, ось тут. Сіро-коричневий. Ось такий котик. Кстати, він дуже, до речі, він дуже незвичайний. Ну і саме на цього схожих котиків немає. Ось ті всі в плямках, цей такий прям в червоному ошійнику. Так, добре, тоді відкладаємо його сюди. Далі, мабуть, один з самих найгарніших котиків, ось такий полосатий. Ось він такий хорошенький, з рижими вусами, сірий, полосатий, білий животик, так і хочеться почухати. Добре. Рухаємось далі. Далі у нас ось такий білий котик. Ось такий він. Ой. <laughs> Такий хорошенький. Плямка у нього, тут плямка і тут плямка. Мяу. Добре, дуже хороший котик, тут навіть з бровками. Відкладаємо його сюди, він не поміщається. І залишилось у нас два котики. Ось такий рижий тигр у нас. Відкрили. Ой, який він хорошенький. Тигровий котик. Жовтенький і тут рожеві рисочки. Червоний ошійник. Добре, покладу його сюди. І останній котик у нас ось такий. Мені здається, він дуже прикольний. Відкриваємо. Ой. О, відкрився. Ну, який він миленький. Ось такий котик. Добре. Зараз я їх всіх розставлю в лінію, і ви скажете, який вам більше всього подобається. Я маю на увазі, скажете, пишіть в коментарі. Ось у нас цілих дев'ять котиків. Наприклад, мені більше всього сподобався сірий полосатий. Ось він. А який сподобався тобі, пиши в коментарі. Ви були на каналі Сандра М. Ставте лайки, якщо вам сподобались ці милі котики. І всім пока-пока! Всім пока-пока! Мяу!